Друзі, волонтери, ми, воїни 93-ї окремої механізованої бригади, хочемо подякувати вам за ці надзвичайно корисні для нас і для нашої справи подарунки, бо такого якості носилок у нас ще не було. Я хочу сподіватися, що вони не будуть нам в нагоді у нашій справі, що ми всі пройдемо через це без поранень, але нехай краще будуть. Також хлопці дякують за ці шприци, їхні дубки готові, якщо буде щось. Да. І краще їх теж мати, бо спини не залізні, шиї продуваються, бо ми так будемо йти вперед, що залишилось тільки, щоб пилюку з очей вимивати, так? Краплі для очей і краплі для вух, а все решта у нас вже майже є. Дякуємо вам. Дякуємо, пані Олена, дякуємо Миргород, дякуємо Ужгород, дякуємо Козятин. Дякуємо вам. До побачення, до зв'язочку. Слава Україні!
Героям слава!